Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно у нас було свято День вчителя. Його відзначають шосте жовтня, і це була неділя. Дуже багато було промов, поздоровлень з цим святом. Вітали педагогічні колективи, окремо вчителів, казали гарні, приємні речі. З одного боку, це дуже добре, але давайте подивимось на інший бік цього свята. Бо вчителі – це ті ж працівники, які працюють з дітьми. І, відповідно, за це вони отримують заробітні плати. Так ось, давайте розглянемо питання, чи підвищаться заробітні плати вчителям вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Бо українські вчителі вже не можуть дочекатися, коли ж нарешті їхні заробітні плати підвищаться. Бо кожен працівник хоче, щоб його заробітна плата підвищилась. І особливо, коли мова йде про вчителів, а це та категорія працівників, від яких залежить, як, з якими знаннями вийдуть діти з, зі стін різних навчальних закладах. І ось єдине питання вчителів, коли ж підвищиться їхня заробітна плата. Так ось, є одне інтерв'ю, а це інтерв'ю дав заступник міністра фінансів Роман Єрмоличев. І він зазначив про те, що розмір заробітної плати вчителів, як і інших працівників бюджетної сфери, не зміниться з наступного року, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять четвертим, з дві тисячі двадцять четвертим роком. Тобто він дав чітке розуміння, що ніякого підвищення заробітних плат у бюджетній сфері, зокрема у вчителів, не відбудеться. Його пряма промова. Він сказав, що ми як держава на сьогодні не можемо дозволити підняти рівень заробітних плат, враховуючи необхідність спрямування усіх внутрішніх резервів на потреби оборони. Але давайте поглянемо на це питання з іншого боку. Я вам хочу привести один момент, який стосується проєкту державного бюджету, а саме фонд оплати праці. Ми з вами робили відео по цьому питанню, казали окремо, в яких же органах влади фонд оплати праці підвищиться. І ось є перелік окремий. Незважаючи ні на що, саме в різних органах влади підвищується фонд оплати праці. І, зокрема, підвищується також і в Міністерстві фінансів на чотири цілих три десятих відсотки. Як з цим бути?
Також підвищується фонд оплати праці в Верховній Раді, в Офісі Президента, в Кабінет міністрів України, в податковій, в судах, в НАЗК, в Рахунковій палаті, Бюро економічної безпеки і в інших органах влади. Підвищується фонд оплати праці. Але ж заступник міністра фінансів зазначив, що не можемо підвищити. От як розуміти цих чиновників? З одного боку вони кажуть, що не можуть, а з іншого боку все по-іншому, але вже для інших. І він також наголосив, оцей чиновник, що є пріоритети у сфері освіти. А це розвиток нової української школи, побудова укриттів, аби учні могли вчитися очно, придбання шкільних автобусів. Я не розумію стосовно розвитку нової української школи. А хто буде розвивати? Вчителі? А як вони будуть навчати дітей, коли у них заробітна плата не буде підвищуватися? Яке у них буде бажання і взагалі, яке у них буде спрямування чомусь навчити дітей, коли заробітна плата залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року і ніяких змін не відбувається. І взагалі і перспектив навіть на це немає. Це проблема в Україні. І ми кажемо зараз про освітню галузь. Це стосується всіх бюджетників в Україні. І взагалі це проблема в Україні, питання заробітних плат. Але ж скільки передбачили на заробітні плати вчителям на дві тисячі двадцять п'ятий рік? На заробітні плати вчителям на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили близько сто три мільйонів гривень освітньої субвенції. Якщо порівняти це з дві тисячі двадцять четвертим роком, то цифра залишається без змін. Тобто, як залишила, як було в двадцять четвертому році, так і залишилось в двадцять п'ятому році. Ось і все. Але є профспілка працівників освіти і науки. І там зазначають, що на сьогодні найнижчий посадовий клас, оклад педагога складає шість тисяч вісімдесят гривень в Україні, яка хоче стати членом Європейського Союзу. Найнижчий посадовий оклад педагога шість тисяч вісімдесят гривень. В Європу Україна хоче? Ну, будь ласка, з такими, з таким рівнем життям, можливо, і хтось прийме в Європу. Але Цей проти оцих гарантованих двадцять чотири тисячі гривень, які мають виплачуватися, в умовах заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. При розміру мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Чому я кажу оцей гарантований двадцять чотири тисячі гривень? Зараз я, шановні глядачі, вам поясню. Справа в тому, що є Закон України про освіту і є положення в статті шістдесят першій. І там передбачається, що посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі трьох мінімальних заробітних плат з січня дві тисячі двадцять четвертого року. А мінімальна заробітна плата, всі ви знаєте, вісім тисяч гривень. І ось три мінімальних оклада, а це вісім в три рази, це двадцять чотири тисячі. І ось тому має бути мінімальний посадовий оклад у педагога, у педагога найнижчого кваліфікаційної категорії двадцять чотири тисячі. Але, як ми сказали, найнижчий сьогодні шість тисяч вісімсот гривень. Ось і все. Ось вся ситуація стосовно педагогів, освітньої сфери. І ми казали про те, що навіть окремий комітет освіти і науки підняв питання щодо збільшення фінансування освітян на тридцять мільярдів гривень. Або на двадцять, або на тридцять мільярдів гривень. Треба підвищити освітню галузь. Але коштів також немає. Куди не кинься, коштів немає. І всі розповідають про те, що коштів немає. Для одних є кошти стосовно їхньої сфери діяльності, як ми сказали. Фонд оплати праці підвищується для них. А для інших, як приклад, вчителі, для них коштів немає і не передбачається. Ось оці реалії. Але є така мета, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Але при такому рівні житті, на превеликий жаль, вона не стане. І ніяких не буде передумов. Бо рівень життя, ось такий, як зараз, на прикладі вчителів, це ганьба, це зневага до працівників. І можна мріяти, можна якісь плани на майбутнє відбудовувати, але по факту про Європейський Союз не може йти мова при такому рівні житті.
Окремо це питання педагогів. Про що ми щойно і сказали, шановні глядачі. Ось ці реалії стосовно заробітних плат наших педагогів, вчителів, які навчають дітей. Тому, шановні глядачі, ми розглянули це питання з різних сторін, проаналізували його і сказали, що є по факту, а що є у нас в мріях стосовно членства в Європейський Союз. А як це буде, мабуть, ви всі знаєте. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ставайте підписниками, ми працюємо для вас і будемо казати з вами і для вас всю необхідну інформацію, яка має бути, яку, яку ви маєте почути. Всім вам дякую, до нових зустрічей.